Активісти збираються на вулиці Грушевського біля приміщення обласної ради. Завдання на цей день – протест проти призначення керівника Ес Бе У Прикарпаття. Його кандидатуру із громадськістю не погодили.
Невеличкий меседж по призначеннях на керівні посади У С Б У, С Б У і У М В С Івано-Франківській області, що все ж таки призначалися люди, які були погоджені і рекомендовані громадою, а не які спускаються по партійних квотах. Вимоги – це не заангажовано, не політичне призначення керівника У М В С і С Б У в області.
Люди у військовій формі – це представники самооборони та правого сектора. Їх підтримують автомайданівці і Координаційна рада Прикарпаття. Вони колоною проходять вулицями Івано-Франківська до управління Ес Бе У, а там висловлюють свою незгоду. Новопризначений голова відомства Микола Найдич, який і дня не пропрацював на новій посаді, уже вислуховує ряд питань різного характеру, навіть вимоги про відставку. У відповідь новий керівник Ес Бе У просить дати йому можливість попрацювати і показати свою роботу.
Норми Конституції і закону для мене це чіткі, ясні вимоги. Такі ж самі норми Конституції і закону для всіх народу, для всього народу і всіх мешканців Прикарпаття. Правда? Відомі як і вам, так і мені. Тобто, якщо я буду порушувати ці норми закону, я, звичайно, буду або знятий з посади, або напишу сам рапорт і піду. Якщо я буду робити і працювати в правовому полі, то, будь ласка, ви також працюйте в правовому полі.
Люди передають очільникові Ес Бе У список працівників, яких не хочуть бачити у лавах правоохоронців. Для нагадування про силу народу на парадному фасаді приміщення відомства наклеюють фотографії Героїв Небесної Сотні та ставлять перший подарунок від громади начальникові Ес Бе У – автомобільну шину.
Палити шини – це останнє, але якщо влада розуміє тільки мову чорного диму і копоті, ну, думаю, що не прийдеться цього робити. Я думаю, що ми все ж таки в діалозі, нас вже чують, нас вже розуміють і нашу думку вже сприймають.
Також громадськість нагадує чиновникам про стовп ганьби, який виготовлений із перших щитів, що використовувалися під час перших майданівських подій на Прикарпатті. Цей символічний витвір мистецтва встановлений на вулиці Грушевського. І тут збираються вивішувати фото усіх керівників, які заплямили свою репутацію антинародними справами, корупцією та хабарництвом.